Нідерланди готують до відправки перші 18 винищувачів F-16. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив на платформі X після розмови з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте.
Надання F-16 – один із найважливіших елементів домовленостей щодо військової підтримки України. Окрім дозволу на експорт, до самої передачі мають бути виконані ще кілька критеріїв, у тому числі щодо готовності відповідних фахівців та інфраструктури. Це рішення підтверджує, що Нідерланди не зменшували зобов'язання надавати Україні підтримку, необхідну для відповіді на триваючу російську агресію.
Рютте додав, що він разом з Зеленським обговорювали також рішення Євроради почати з Україною перемовини про вступ до ЄС.
Я вражений вже здійсненим прогресом України. Нідерланди готові допомагати Україні продовжувати над втіленням реформ, необхідних для процесу вступу. Також запевнив президента Зеленського, що Нідерланди докладуть максимум зусиль для того, щоб на саміті лідерів досягли згоди щодо фінансової підтримки з боку ЄС.
Нагадаю, у Румунії за сприяння Нідерландів у листопаді відкрили навчальний центр F-16, який, зокрема, прийматиме і українців. Згідно з угодою про співпрацю, Міністерство оборони Румунії забезпечило авіабазу для навчань, Нідерланди – літаки F-16, а американська компанія – інструкторів та обслуговування.